Всі дні революції він був на Майдані, а з початку російської агресії на Донбасі один з перших вступив до лав добровольчого батальйону «Айдар». В'ячеслав Буйновський був у передовому загоні «Айдару», яке звільнило від бойовиків місто Щастя, брав участь ще у десятку військових операціях, знає, що таке війна.
Мы не пасли задних, мы никуда не ныкались, мы были везде всегда впереди. Снайпер стрелял по мне, да. Конечно, видеть ее не видел, но возле носа пролетело, даже почувствовал. Вот. Но там я испугаться не успел. <laughs> А вот когда град в 5 метрах от меня оторвался, а я до окопчика добежать не успел, да, тогда страшно было.
Та на війні не все залежить від самого бійця. Патрулюючи 2 вересня підходи до бази «Айдару» у Щасті, В'ячеслав помітив двох підозрілих людей, а через мить і гранату біля себе.
Граната, получается, легла от меня сантиметров 40. Ну, а там что, я еще при сознании был, нога оторванная, рука висит. В общем, такое всякое.
Буйновському вдалося врятувати життя, але ціною ампутації ноги та кісті руки. Тепер 40-річному В'ячеславу потрібні спеціальні умови життя. У рідному Кролевці, що на Сумщині, він мешкав у приміщенні у 12 квадратних метрів із зручностями на вулиці.
Когда узнали, что я в госпитале, <laughs> везде поставили банки, вот давай туда какие-то деньги. Ну, да, Да, дома.
Це там вдома, да?
Ну, звонят, там, всегда интересуются, что, как. Ну.
Місцева влада обіцяла В'ячеславу житло у Сумах, але треба було чекати невизначений час. Та не захотів чекати один чоловік, навіть прізвища свого не назвав. Просто дав гроші на купівлю житла. Дмитро Джулай, ми разом, Київ.